Доброго дня.
Доброго дня.
Як ви такі красиві?
Доброго дня. Я ялинка українка, прийшла вас привітати. Солодощі, це тобі, а це тобі, ялиночка.
Скажи дякую.
Будь ласочка. А ще для тебе є отакий подарунок. Ляля, ляля. Я знала, що ти на лялю хочеш. І тобі розмальовочки підготували. А ще, щоб таку зимову пору вам було з чого пити гарячий теплий чай, ось такі вам кружечки, чашечки, сніговички. Тримайте.
Хай чудовим буде рік.
І принесе перемогу на поріг. Прийшла вас привітати.
Ми вас вітаємо з цим святом.
Ялиночка, вітаю вас з цими святами. Бажаю вам мирного неба. Бажаю вам міцного здоров'ячка і щастячка, щоб ви завжди мали такі гарні усмішки, щоб були веселенькі, здорові, щоб у вас завжди були радісні, щасливі очі, щоб ви не знали смутку, не знали печалі, щоб завжди, приходячи додому, раділи від того, що у вас є ця прекрасна малеча, що у вас завжди затишна і тепла оселя, що люди, які поруч з вами, посміхаються і допомагають вам. Тож миру, любові і злагоди, а також що? Щедрого, доброго вечора.
Дякуємо вам,
зі святами.
Здоров'я вам і теж мирного неба. Святой Николай приходив.
Ну, Святий Миколай приходив від поліції. Да? На все добре, гарних свят.